Жовтень несе українцям багато нових правил. По-перше, збільшиться на 200 гривень мінімальна заробітна платня. Це один із етапів підвищення виплат, закладений у держбюджеті України на 2022 рік, пояснюють в уряді.
Сума мінімалки складе 6700 гривень. Розмір оплати у перерахунку на годинну ставку 40 гривень 46 копійок год. У зв'язку з підвищенням зарплат з жовтня також зростуть розміри штрафів за порушення трудового законодавства.
По-друге, розмір єдиного соціального внеску для підприємців із цього місяця теж збільшиться.
Мінімальне ЄСВ становитиме 1474 гривні на місяць. До 1 жовтня було 1430 гривень. При поквартальній сплаті податку за четвертий квартал ФОПам потрібно буде сплатити 4442 гривні.
З 1 жовтня також відбудеться плановий перерахунок пенсійних виплат на підставі підвищення розміру мінімалки.
Для непрацюючих громадян від 65 років зі страховим стажем не менше 35 років чоловіки та 30 років жінки мінімальний розмір пенсії дорівнюватиме 2680 гривень.
Усі пенсіонери віком від 70 років жовтня отримуватимуть щомісячну доплату у розмірі до 300 гривень. Передбачено і підвищення пенсії до 3 тисяч гривень особам від 70 років з повним страховим стажем. Підвищились і мінімальні розміри військових пенсій. З 1 жовтня виплату субсидій здійснюватиме пенсійний фонд, а не соціальні служби.
Новий механізм допоможе переселенцям. Громадяни зможуть оформлювати та отримувати субсидії, де б територіально вони не були. Водночас громадяни, які раніше отримували субсидії, не відчують зміни механізму виплат. Додаткових документів надавати не потрібно.
Один із найважливіших пунктів – початок у середині жовтня в Україні опалювального сезону. В уряді його називають найважчим в історії. Через війну частина країни житиме без централізованого опалення, а у відносно безпечних регіонах, далеко від бойових дій, можливі перебої з теплом, світлом та водою від ракетних атак окупантів. Тому місцева влада готується до надзвичайних ситуацій. Закуповують резервні джерела енергії, людей закликають утеплювати будинки.
Там, де опалювальний сезон розпочнеться за планом, показники середньої температури в квартирах будуть нижчими за торішні – на рівні 18-20 градусів. Рішення про дату початку опалювального періоду приймають органи місцевого самоврядування за умови, коли протягом 3 діб середня добова температура становить плюс 8 градусів та нижче.
Важливо, тарифи на послуги житлово-комунального господарства не підніматимуть. Верховна Рада запровадила мораторій на підвищення цін на газ, тепло та гарячу воду для населення на період дії воєнного стану. Міністерство соціальної політики з 1 жовтня централізує процеси призначення, нарахування та виплати внутрішньо переміщеним особам. Органи соціального захисту надаватимуть послуги незалежно від того, яка адреса вказана в документах у людини.
У будь-якому регіональному управлінні соціального захисту населення внутрішньо переміщені особи зможуть швидко змінити місце проживання на актуальне, змінити некоректні дані у довідці ВПО, з'ясувати всі питання щодо нарахування чи затримки виплат грошової допомоги. Зазначимо, що переселенці, які реєструвалися в Дії до 30 квітня і досі не отримали допомоги, можуть повторно написати заяву на виплати. Раніше встановлений термін до 1 жовтня було продовжено ще на 2 місяці до 1 грудня 2022 року.
З 1 жовтня власники житла, які розмістили у себе внутрішньо переміщену особу, у рамках програми «Прихисток» отримуватимуть підвищені компенсації на оплату послуг ЖКГ.
Розмір виплат збільшиться з 450 до 900 гривень на місяць за кожного внутрішнього переселенця, який на час війни люди прихистили у себе безоплатно.
В Україні з жовтня запрацює програма пільгової іпотеки на житло.
Скористатися кредитом на покупку квартири з фіксованою ставкою 3% на 20 років з 1 жовтня зможуть такі категорії громадян: військовослужбовці, правоохоронці, медичні працівники, працівники сфери освіти, вчені. Мінімальний початковий внесок 20% від вартості житла.
З настанням осінньо-зимового періоду, починаючи з 1 жовтня, знову діють правила про обов'язкове включення фар у денний час.
Відповідно до правил дорожнього руху України з 1 жовтня по 1 травня водії транспортних засобів поза населеними пунктами повинні включати денні ходові вогні або ближнє світло фар. За невиконання цього правила передбачено штраф до 510 гривень.
Взяття жінок на військовий облік із 1 жовтня перенесли на рік і зробили його добровільним.
Парламент уже ухвалив у першому читанні законопроект, згідно з яким військовий облік жінок в Україні стане добровільним. Обов'язково підлягатимуть обліку лише представниці професій, пов'язаних із медичною діяльністю.
Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харьковские известия.